Всім привіт-привіт.
Привіт.
Е, сьогодні ми проходимо далі. Сніжний пік, правильно? Ну, буде правильно.
Ага.
Так, пишіть коментарі, чи вдасться нам пройти хоча б один, <laughs> один рівень правильно, без смертей, без, без усіма зіроч...
Ти ж зі мною граєш.
<laughs> з усіма зірочками і, і що, і встигнути в таймер.
Так.
Так, поїхали. Ох ти.
Ой, яка тут красота.
О, хоч десь сніг є.
Пі- Під мій колір е, маскировки.
Ну да. Ага, ми ще зв'язані.
Е, коротше.
У нас шнурки якісь. Ага, чекай, чекай, бо цей чморик тут стоїть, він мені заважає. Став, о. Ага.
Як воно це?
Встаєш і. О. Ага, ти в ту сторону. В другу сторону крутись. О, бач, молодець. А нащо нам болти? Наш цей, цей експлуататор, ти що, офігів? А зачем, нащо нам тут треба було робити? Оп, поїхали. Що ти там не нравиться? Ну, пошли. Поїхали, давай.
Я катаю, да.
Ох ти йопересете. Падаємо. А, ні, все добре.
А це так потрібно.
Ага, все нормально. Так. Нам цей треба ваші бачу потягнути. Наконець-то ви тут. Ну, нічого собі. Ти що, попутав? Так, чекай, я обойду.
Давай, обійди його.
І пошли. Тягнем, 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 тягнем. Є.
Ой, ми такі маленькі, а так маємо сильно тягнути.
Так.
Що ти хочеш?
Бачу, що вам можна довірити маяк. Ой.
Звісно, що да, а навіщо ж ми тут?
<laughs> Так, якийсь дурний чоловік. Чекай, я стану тут. Оп. О, щось воно работає. А, я впав. А як мені розкатуватись? А як мені появитися?
Я зараз буду вчити. А що мені робити?
А, злізай на наступну так само. Оп, давай, давай. Молодець.
На низ чи наверх тобі потрібно?
Я не знаю.
Наверх.
Ні, на вниз, вниз, все, злізай. Злізай.
Оп.
Хоп, супер. Ми професіонали.
Звісно.
<clears throat> Ми профі в цій грі. Чекай, нічого нема. О! <laughs> Іди сюди.
Та то ж не це зробив.
Нормально. <laughs> Сніговик. У мене якась алергія в іграх на сніговика. О, це... Що? О, це... Чекай. Та я не можу взяти тебе. А, то ти маєш, мабуть, взяти.
Чому я?
Не знаю, бо я не можу взяти.
А ну давай, ти вставай і ти бери.
Да. Да.
Ага, я мала взяти, ну нічого.
А, ти. Ага, все добре. О, <laughs> на повітряному шарі.
Ти за шиї тягнеш.
Це ж кілька просто такий. О! Що ти сказав?
Що ти докопався? Я його б'ю, головне, а тебе це.
Чекай.
Та відчепися ти від нього.
Чекай. Він казав, що я не знаю, де монети.
Дивися, там внизу монетки, ходіть.
Диви. Стой, диви, чекай. Ой, три.
А то зірка.
Зірочка!
А як нам її дістати?
Я не знаю. А, ми зараз виліземо туди, мабуть. Поїхали. Так. Чекай, йдемо сюди за зіркою спочатку.
Куди?
Наверх. На, сюди, сюди, сюди за мною. За мною ходімо, там зірочка.
Я їду, коротше, за тобою.
Я теж їду. <clears throat> Так, тут копійки. Копійочки беремо, обов'язково. Так, а ну, тримай мене.
Надіюсь, що тримаю.
Тримайте мене семеро.
О!
І <clears throat> все, поїхали. Так, тепер треба важелі. Так, іди вперед, іди туди.
Давай.
А ми і ходімо, тягнем, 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 давай. Все, легесенько, гра пройдена. О, майже.
Майже. Ходімо.
Поїхали. Так, удачі. Дякую тобі також удачі. Оп. О, все, поїхали. Чекай, бо я щось ковзаю.
Жива все-таки.
Я на шпагат тут майже вже. О, зараз буде цей. Куди ти мене тягнеш? Поїхали, копійки, копійки, забирай, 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 копійки, забирай, копійки, копійки. Ні, стой, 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 зачекай. Копійки, ще тут пару копійок. Боже, як їх багато. Ні, ми не встигли.
Ну нічого.
Ну, та й добре, не треба нам ваші копійки. Оп.
Оп.
Ну, і куди ти пішла? <laughs>
Тайся.
Так, а що нам треба робити? Йдемо до цього, прочіпимося. Е, мужик, що? Ой, сорян.
Та чекай.
Ага, там є проход. Ага, все добре тоді. Так, ходімо. Поїхали, поїхали, красиво. Ось куди ти погазувала? Ага, так. <clears throat> Йдеш ти чи я?
Давай йду я.
Ну йди. Хоп. Чекай, чекай. І оп. О, давай, давай. Так, хоп. Зірочка.
Як її мені схопити?
Я не знаю. Катайся. Ні, мабуть, не достанеш. <clears throat> Не достанеш. Добре, поїхав тоді нагору. Так. Тут я бачу, можна спуститися.
Давай, йди ти, я тебе почекаю.
Так. Так, гроші заберемо. А тут ще щось униз. Може. А я хочу. О! Ми щось зробили. А що це тут? Кружитесь. Ага.
І що?
Ага.
А ну, викрутився?
Да.
Тримаєшся?
Да.
Як мені її вхопити?
Не знаю, хапай. Ну хапай! Є. Так, чекай, тепер закручуйся назад. Понакладали саморізів китайці.
Поїхали наверх. Ага, думаєш, нам туди треба?
Не знаю, ходімо провіримо.
Вот. Пошли. Ай, я впав. Все, добре, держи мене, держи мене, будь ласка, держіть мене семеро.
Ні, мабуть, не сюди нам треба.
Ну, вниз тут можна зійти. О, все.
Це, мабуть, для цього, щоб вибратися було легше за зірочкою. Там якийсь м'ячик.
Ага, бачу. М'ячик. А, його треба туди, чекай. Обой, обход.
Ну йди.
Хтось треба, щоб обійшов.
Ну, іди вже ти давай.
Так, і по- поїхали. Поїхали, поїхали, поїхали. Гу! Ха-ха-ха.
Ой.
Поламали. Ми щось як обично поламали. Ну що ж ти мене тараниш? Що ж ти? Ну, куди ти мене скинула? Так, тут треба якось. Чекай. А, ні. Чекай, чекай, чекай. Секунду, зачекай мене, будь ласочка. Так. І так. І так. І поїхали. Давай, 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 давай. І диви, які ми розумні з тобою.
І що?
Я не знаю. Але диви, які ми розумні.
Е, давай бігом, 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 бігом.
Біжу.
Оп.
Копійки. Копійки, ти що? Копійки треба позабирати всі. Так, і ще одна там. А куди нам треба? Ага, сюди.
Зараз буде перед це.
Так, зараз буде десь тут, мабуть, переход.
Давай.
Сюди йди до мене, до мене, до мене, до мене, до мене. Ой, тут копійки заодно заберемо. Оп, все, копійки забирать. Копійочки всі забрати до одного. Там, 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 перед, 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 перед.
Є, все.
Є, ти диви, який ми професіонал. О, кай.
Ну що ж ти так? А, в нього копійки, ну то це капець.
Ну, бач, а що ти думала? Я просто так?
Заникав. Ну ти можеш.
А, ну, ну може бути. Диви, може. Ти диви, ти бачила, як я.
Ходи. Ну, кружись ти.
Чекай. Ага, мабуть, це треба викрутити. Да, я так і поняв.
І що? Всередину?
Мабуть.
Там, так копійки, я вже полізла.
А, я з тобою, да? О, все. Так, а що робить?
Ой.
Ти чо?
Ну не надо мене, ні, ні.
Чекай, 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 чекай. Що робить? Куди?
Та ходімо десь.
О, я бачу, пошли. Так, спочатку цей. А, мабуть, треба обидва за раз.
Біжу.
Ти біжиш? Так. Да. Чекай. Чекай. Давай, давай. Давай, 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 давай.
Ой, я тебе перетягла.
Да, ти мене. Та почекай, та там.
<laughs> Все, чекай.
Чекай, ти відійди назад. Вот. Чуть-чуть, во. Чекай, чекай. Во.
Та чи.
Блін. Йо пересече. Дурацька игра.
О!
Такой, ух ти, господи, подуло.
Ти. <laughs>
Тримайся. Так. Чекай, треба стать. Що взяти?
Що взяти?
Ау, все. Не знаю. А що робить далі? Ага, а ну, нажимай ти. Попробуй. Попробуй, нажимай.
Та, блін, возьмися.
Тягни.
Не можу вхопитись.
Стань, стань і хапайся.
Та я розумію, що треба це, але не можу вихопитися.
О! Ага, нам по, по, на цю треба спочатку. Так, давай я вилізу на цю. А ти. Почекай, я ж не виліз! Ну почекай, я ж не виліз ще.
Вилізь.
Да. Та не тримайся, ти ж тримаєшся рукою, я не можу тебе підняти. Давай ще раз.
На яку відстань тебе підняти?
Чекай.
Просто нажати і тікати?
Да, нажми і тікай. Все. Чекай, не, не добре.
А давай, падай.
Я то й хочу. О. Так. Лізь ти.
А що мені потрібно?
Вилізти наверх. І.
А на яку сторону? Мабуть, на цю?
Оп, все, тепер злізай. Все. Чекай, я тебе зараз витягну. <laughs> Вісюлька, ця сам ще й така тяжка. Слухай. <laughs>
Ну, смішно, я не можу.
Так, пристрибай. На ту, на, на, на наступну. А, воно ще тр... Чекай. Є. Оп. Давай бігом, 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 бо воно стрибай, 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 стрибай.
Бистро.
Стрибай, стрибай. Давай, давай, давай. І все, ми професіонали, ми експерти просто.
Ой, то я не...
Якби мене ще ніхто не гатив постійно, було б добре. О.
Давай, я злізу, а ти бери собі.
Все, поїхали. Поїхали, куди нам далі? О, копійки, копійки. Так, тут, мабуть, треба хапатися. Да. Оп, обережно.
Добре, що ти мене не скинув.
Ага. Так. Хоп. Стрибай, стрибай, стрибай. Стрибай, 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 стрибай. Є. Все, стрибай, стрибай, стрибай. Стрибай. Фу. Фу. Це було легко взагалі.
Видав чого?
У мене <laughs> трошки руки вже мокрі. І джойстик мокрий, але все було легко взагалі. Easy просто. Копійки, зарплата, поїхали. Поїхали. <laughs> Думаю, зараз на Буковелі якийсь, походу. Так, я став. Маяк. О! Що? Просто легко.
Та взагалі.
Що аж тяжко дихати стало вже.
Так, що, моє включено, все, карта пройдена. Ми...
А ну, скільки ми раз загинули.
Так, а ну дивимося.
І дуже довго по часу буде.
Ми ні разу не загинули.
Зато на хвилину і тридцять дві секунди запізнились.
Ну да. Ну, і зірочки тільки дві з чотирьох забрали.
І то, яким трудом.
І то <laughs> я чуть не попадали. Але диви, ми, як ми пройшли гарно ці. М, Там, де ламається скло, льод.
Та.
Чи що це, чи скло?
Та вроді лід.
Навірно, мабуть.
Ну, якщо зимня карта, то має бути лід, по ідеї. Ну, але що там, та?
Ну, мабуть, лід. Ну, що ж, коротше, не розберемося на другий раз. Так, на цьому все.
Так.
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.
І щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я!